Хм. Гаврило подзвонив. Віктор, чуєш? Сказав зустріть його на вокзалі. Щось приїхав, плаче, весь такий розстроєний. Мабуть, не поладив з цією німкою. Збирайся, Віктор, що сидиш? Сама поїдь, я втомився. Ай, що сталося, мій солоденький, мій сирничок, чого ти так рано повернувся? Я зібрав всі помідорчики, мамо, а вона мене навіть не кормила, зарплатню не платила, ще й штраф виписала за те, що я один раз помився. О, да ти що кажеш, як так можна з працівниками? Який бардак! Василина, ти чого стоїш? Не бачиш, дитина втомлена. Візьми чемодани. Хм. Але ж вони важкі. Ну і що, що важкі? Бери швидко. Пішли додому, мій сирничок, мама тебе покорме. Як важко. Василина, швидше там занось всі валізи і давай речі розкладай, і обід готуй. Нас тут всі працьовиті, ледарюх немає. Вже йду. Чого ти така запихана сидиш, га, Василина? Що, роботи нема чи що, всілася вона вже на диван? Ти диви яка. Гаврила, значить, працював там, за кордоном, гроші заробляв, а ти сидиш. Зараз поїдете на город копать баби Галі. Давай, збирайся, щось зручненьке вдягни. Слухай, Василина, а я там знайшла твою сукню таку гарну. Ти не проти, якщо я її вдягну? Ой, а де вони, Віктор? Вже пішли город копать. Ой, ну і... Та хто її питать буде? Захочу, взагалі буду її речі носити. Ха. А мені личить, правда, Вікторе? Угу. Ой, ну нарешті, якась допомога мені прибула. Так, тримайте, будь ласка, по лопаті. А що нам треба робити? Зараз скажу, не перебивай старших.
Гаврило, тобі оце помідори висадить. Казали, ти там вже спеціаліст. А тобі картоплю, Василина. Знаєш, як її садить? Розберусь зараз. Диви, он Гаврилі на голову не висади. Спеціалістка. Пішліть, покажу де що. Значить, тут город. Оце пугало, схоже на мою невістку Зойку. Під заказ робили. <laughs> Ну, ви зрозуміли. Все, працюємо. Гаврило, а ти працюєш? Ги, працюю. Розкидаю помідорчики тут. Насадив вже. Яка картопелька смачна. Так, іду перевірять. Хто що тут насадив? Так. Що тут за картопелини? Що тільки дві посадила? Чого так мало? Гаврило, а ти чого не проконтролював? А ти що робив, Гаврило? Я відпочивав, я вже напрацювався в Німеччині. Де ти взявся такий? Йди звідси, Гаврило. Де-небудь там посидь, нічого не вмієш. А ти продовжуй працювати. Хоч хтось мені тут повинен щось висадить. Працюй, працюй. <gasps> Швидку, швидко.